Не хочу нагнітати, але, можливо, ми зараз стоїмо на порозі розвитку нового чорного лебедя дві тисячі двадцять шостого року, масштаби, які ми бачили в дві тисячному році, дві тисячі восьмому. Але цього разу лебідь більше має рижий колір, <laughs> і реально все зводиться до дивної політики Дональда Трампа, і це може дуже негативно вплинути на весь світ. Якщо ми відкриємо новини, то зараз, в принципі, все про одне, що е, Трамп оголошує тарифи для європейських країн, для тих, е, які не підтримують його окупацію Гренландії, ну, точніше, продаж Гренландії для США. Е, він заявив, що буде вводити десять відсотків тарифи з першого лютого, а потім ще літом збільшить до двадцяти п'яти відсотків. І, до речі, на основі всіх цих новин Німеччина виводить всі свої війська з Гренландії. Ну, така підтримка, звичайно, дуже добре. А Європейський Союз має намір призупинити торгівельну угоду з США через його загрози, звичайно ж. І там американські чиновники. Ну, коротше, якщо читаєте новини, то там все про одне і те ж. Все зводиться навколо Гренландії, найбільшого острова, де навіть дерева не ростуть, все сковане льодом, але там, за оцінками, дуже багато різних ресурсів. І також відкриває доступ до Арктики, де також дуже багато ресурсів і <laughs> такий лакомий шматочок, який, звичайно, Данії буде дуже важко утримати. По факту, якщо США захочуть його забрати, то вони заберуть. І Європа нічого з цим не бу-, не зможе зробити. Ми вже всі бачили, наскільки вони е, безхребетні, скажімо так. Тому, як я, звичайно, надію, що цього не станеться, але якщо чисто теоретично, потрібно прикинути і бути готовим до того, що почнеться такий конфлікт між США і Європою, хоча вони являються найбільшими партнерами торговими, і це реально з-, може знищити економіку що США, що Європи. По суті, це нікому не вигідно. Я надіюсь, що е, там в Конгресі, десь в Сенаті сидять адекватніші люди і просто не дадуть йому це все зробити, реалізувати. Тому я не здивуюся, якщо завтра ринок буде виглядати приблизно ось так, що <laughs> все буде в червоному кольору. І <laughs> реально буде цікаво, що буде зелене. Прям можете написати в коментах, зробити ставки, що завтра буде зелене. Е, минулого разу, коли він ввів тарифи, я пам'ятаю, що єдина зелена акція була це Філіп Морріс і там ще інші табачні компанії. Все настільки було стресово, що люди, напевно, почали палити.
І при такому негативному сценарію в найближчу перспективу може реально S and P п'ятсот, інші фонди, акції просісти на десять відсотків, це прям навіть в оптимістичному сценарії. Може бути навіть і двадцять відсотків, і тридцять відсотків, все залежить від того, як будуть розвиватися всі ці події. І, звичайно, буде таке, скажімо, суперничество між доларом та євро, яка валюта виявиться сильнішим. І ми бачимо навіть впродовж року, що долар просів дуже. Я це помітив, мені було приємно, тому що я заробляю в євро, а інвестую переважно в доларові активи. Але е, зараз я помітив, що долар повернув свої рівні. І не знаю, а, але більше всього взагалі можуть виграти якісь інші валюти, наприклад, канадський долар почав ріст. Потрібно передивитися до австралійського, можливо, десь в Латинській Америці. Ну, взагалі цікаво, як буде це все розвиватися і прям спостерігати за цим всім. Правда, не дуже буде цікаво втрачати гроші, але це таке вже нюанс. Золото має виграти від цього всього, тому що це, як виявилося, єдиний захисний актив. Можливо, саме тому золото росло в ціні останні місяці, тому що люди щось знали і вони готувалися до цього всього. Я не знаю, як це поведе криптовалюта. Всі казали, що це цифрове золото, але щось ми бачимо, що в такі кризові моменти вона падає разом з акціями. Дуже негативний сценарій, особливо для України, що на фоні цього всього нафта, напевно, подорожчає. І ще негативніше, якщо почнеться реальне таке економічне суперечка між США та Європою, а Європа зараз купує дуже багато нафти і газу в США. Якщо в них буде вибір між інтересами України і власними інтересами, то я навіть не знаю, що вони виберуть, і, можливо, вони почнуть більше купувати в Росії нафти і газу. Ну, побачимо, як воно все буде. Просто я надіюсь, що це все не справдиться, але тим не менше потрібно прикинути хоча б теоретично і, і бути якось готовим до цього всього. Оборонні акції мають вирости на цьому всьому, і ми бачимо, що останній рік вони реально дуже сильно виросли. І взагалі, я, я не розумію, це ще коли я ходив в школу, там в універ, це було важко взагалі уявити, що буде така потреба саме в оборонних компаніях, в оборонці, і стільки буде в світі конфліктів. Але маємо, що маємо. Тому, якщо ви інвестували в ці акції, то ну, ви у виграші. Я не інвестував, тому що, не знаю, якось морально мені не хочеться.
Теоретично дивідендні акції мають себе показати позитивно в цьому всьому, але це не точно. Як мінімум, хороші акції повинні зберегти свої дивіденди, і навіть якщо ціна на них впаде, то виплати мають зберегтися. Ну, власне, для того дивіденди і існують, щоб виплачувати гроші своїм акціонерам стабільно. Отже, питання в іншому, що робити в цій всій ситуації і як до цього ставитися взагалі, якщо це все станеться. По-перше, це не продавати на паніці. Я пам'ятаю, на початку минулого року була також дуже сильна паніка, що Трамп ввів тарифи. І я тоді побачив в себе такий нормальний мінус, але з того моменту мій портфель виріс з п'ятсот з чимось тисяч крон до більше ніж сімсот тисяч крон зараз. Тобто, ну, нормально так, плюс двадцять тисяч, а, а я міг би тоді на паніці продати і просто зафіксувати збиток. Також потрібно мати запас готівки для того, щоб купувати на просадках. Але будьте готовим, що якщо ви купуєте на дні, то ви можете отримати в подарунок друге дно. Я дуже часто це все отримував, <laughs> дуже багато таких є прикладів акцій, але тим не менше потрібно мати готівку і бути готовим її використати найближчим часом. І, звичайно, це фокус на довгу перспективу. Я інвестую надовго, я не займаюся ніяким трейдингом, і я не торгую, наприклад, з кредитними плечами, якісь опціони, це все для мене взагалі невідомо. І я не раджу вам цього робити, як мінімум, якщо ви дивитеся якісь навчаючі відео на Ютубі, то, напевно, ви ще не готові для того, щоб торгувати з плечем, використовувати ці маржинальна торгівля, різні інші слова заумні. Я думаю, це поки ще не для нас з вами, тому що е, якщо, наприклад, акції падають і ну, просто акції впали, в принципі, це можна пережити просадку. Але якщо ви купили їх на кредитні кошти, то вас просто можуть ліквідувати або вам прийдеться продавати в мінус, і, і це дуже сильно потягне вниз ваш портфель. Тому будьте дуже обережними, особливо в такий час. Тому, звичайно, на цих всіх стратегіях з використанням кредитних коштів дуже багато людей заробляють, хто на цьому розбирається. Тому я не буду казати, що це невигідно, це, це дуже вигідно, але ризики там дуже-дуже високі, тому потрібно бути дуже обережним з цим всім. Да, ось такий, в такому часі ми живемо, цікавому з вами. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, поставити лайк, якщо відео сподобалось, і підписатися на канал. До нових зустрічей!